Всім привіт! Сьогодні пропоную виготовити новорічну іграшку. Нам допоможе всім біла шкарпетка. Якщо використаєте їх дві, то новорічних прикрасів вийде теж дві. Тож не лякайтеся, робота легка. Починаємо. Наповніть половину шкарпетки сухою крупою чи горохом. Потім зафіксуйте гумкою, ніби зробіть такий хвостик на заготовці. Якщо у вас не вийде, попросіть допомоги у батьків. І ще половину шкарпетки наповніть ватою чи синтепоном. Головне запам'ятати, щоб знизу була крупа, тоді наша іграшка зможе стояти і не падати, а зверху більш м'який наповнювач. Потім так само зафіксуйте частину гумкою, щоб вийшов ось такий кінчик. А далі цей кінчик натягніть на заготовку вниз і відверніть трохи вгору. І як ви вже здогадались, це у нас вийде сніговичок. Потім за допомогою фломастерів, шматочків тканини ми його прикрасимо, розмалюємо обличчя, тулуб. Можемо навіть виготовити ось такий бубончик на шапочку. Якщо приробити до нього резинку, то можна почепити на ялинку або поставити під ялинку. Тож починаємо!